Слава Україні! Вітаю! Не забувайте допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую вам, що ви це робите. Поїхали! У мене на столі, у вас на екранах коробочка. В назві ролику вже вказано, про що тут буде йти мова. Ну, по стандарту. SHOOZIZ. Назва ножа. SHOOZIZ Knife Tools, модель Garsia, лезо M390, PVD, карбон. З іншого боку нічого. Для вашої зручності, ну, вона отак от розпаковується. Я вже розпакував. Що йде в коробці? Ось такий папірець. Тут якась інформація, напевно, треба зареєструватись, як там в якихось є умовах. Потім хустинка фірмова, брендована SHOOZIZ. Так. Ось такий чохол, пенал. Це щось нове. Ну, такої я раніше не бачив у SHOOZIZ. У мене є декілька ножів, але про це пізніше. Він чимось схожий на чохли CVV. Може, десь краще, тому що у CVV нема таких кармашків. Такі кармашки є у Knife, але по розмірам Knife чохли більше. Також у мене є ножі компанії Boker. Теж є там чохол, але трошки з іншого матеріалу. Ну, добре, що він є. Так. Ну і сам ніж. Отака Гарсія. Чорний карбон, чорне лезо. Повністю такий чорний. Ніж дизайна Тимофія Калашникова. Він мешкає під Одесою, ну, в Одеській області. Ось такий ніж. Ну, поки що ви не зрозуміли, який ніж, але спочатку як переливається карбон.
Місце де для там темляка, така кліпса. На жаль, вона не переставляється. Ніж відкривається декількома способами. Це такий фліпер, такий невеличкий. Потім тут є фліпер, бачите, насічки. Або можна через отвір. А ще можна інерційним способом його відкрити. До речі, ніж я вже розбирав, і ось я його зібрав. І, в принципі, все вийшло по центру. Так доходить кінчик ножа сюди. Тут мені нічого не муляє. Ви зрозуміли, хто дивиться постійно мене, в мене були деякі там питання до іншого ножа. Ось бачите, тут кліпса, вона кріпиться з середини. Тут все титан, кліпса титанова, ці накладки карбон, спейсер титановий і ці лайнера титанові. Liner lock. Так от, щоб вам було зручно і видно. Ну що, відкрию ножа. Спочатку таким звичайним способом. Ось такий вид має клинок. Він може, я його час від часу використовую. Досить гострий. Можна щось проткнути. Треба бути уважним. Якщо я розумію, тут спуски прямі, вони не увігнуті. З одного боку можна побачити логотипи, ну, Тимофія Калашникова, його майстерні, і ножової спільноти NFK, з якою разом, ну, проходив дизайн і там інші моменти. Так, назва сталі і з іншого боку ось так, такий вигляд тут і компанія, і назва ножа Garsia.
Такий чойл. Ну, давайте я вам повідкриваю. Ну, цей спосіб я вам вже показав. Тепер спосіб інший. Це цей плавник. Якщо великим пальцем, ну, тут в мене не зовсім багато місця. Спробую ще раз. От так можна. Ну, це для тих, хто може перший раз бачить. А от для досвідчених таких, можна сказати, ножових рукоблудів, це, напевно, не зовсім нова. Є багато ножів з таким способом відкривання. Так. Потім через оцей отвір можна відкривати великим пальцем або середнім. Так, що ще? Ну і можна брати ніж таким чином і відкривати його таким замахом, таким, як кидаєш ніж, і він відкривається. Ось так заходить лайнер до п'яти клинка. Так, може тут комусь буде цікаво, спробую показати. Він такий тоненький, протикаючий, проникаючий. Ріже, в принципі, добре. Звичайно, хтось буде казати, що тут десь буде залишатись їжа, але це не проблема. Тепер, які моменти? Моменти перші, що кліпса, ну, для мене це важливо. Кліпса не переставляється. І це, ну, як для мене мінус, тому що я вважаю, що бувають різні моменти, що ти носиш ніж в правому кармані, а потім у тебе з правою рукою щось трапляється, і ти працюєш лівою рукою.
Можна носити таким чином в кармані. Ну, але це моменти. Це до питання, то коли робиться прототип ножа і думаю, що дизайнер вже на початку цього створення прототипу повинен зважати, що кліпсу треба переставляти. Це таке питання моє. Ще цей ніж досить складно, не складно, а не зовсім зрозуміло треба розбирати. Що я маю на увазі? Для того, щоб його розібрати, потрібно спочатку відкрутити оці кріплення з обох боків. Потім оцей спейсер титановий, він кріпиться зсередини під гвинтами, які знаходяться під цьому накладками з карбону. Ви зрозуміли. І неможливо зняти ці накладки, тому що, наприклад, щоб зняти кліпсу, яка тримає накладку цю з цього боку, потрібно мати доступ до цьому місці. Бачите, тут два гвинта, які тримають кліпсу всередині. Тобто вам потрібно, не знімаючи осьовий, прокрутити карбонову накладку і спейсер титановий, який під ним, в бік, щоб мати доступ до цих гвинтів, щоб зняти кліпсу. Ну, тут треба заморочитися. Ну, в основному, а так інше, так все нормально, просто таке трошки замудренне. Ну, ви зрозуміли. Такий дизайн-дизайн. Але не думаю, що часто будуть розбирати цього ножа. Агресивний такий вигляд. Класно зроблений.
Якщо вам подобається, зверніть увагу на дизайн українського майстра. Звісно, в описі я залишу посилання на нього, на офіційний сайт, на Інстаграм, ну, в принципі, на Інстаграм Тимофія. Так, відкладемо ці папірці. І давайте я вам ще для розуміння можу показати спочатку інший ніж від Тимофія. Це Пчак. Теж він був зроблений в колаборації SHOOZIZ і NFK. Тимофій Калашников. Теж та ж проблема, кліпса не переставляється. Ось так виглядає. Потім ще один ніж, схожий на Гарсію по темним кольорам, але це не від Тимофія, а іншого хлопця, який загинув. Ось такий оператор, SHOOZIZ оператор. Є це версія в титані, теж накладка з карбону. Зараз вже є більш дешеві версії, можна їх знайти на просторах інтернету. Це ножі від ножової спільноти NFK, ну і два ножа від Тимофія Калашникова. Так, тепер це вбік. Для порівняння це Spyderco Manix 2. Так. Потім Ще один ніж від ну, умовно дизайнера, але ніж тільки в одному вигляді. Людина просто робить там інші справи, але вийшов ніж від компанії Adimanti. Це у нас вже не формат. Скімена такий. Це така преміальна версія. Ну, є версії в звичайному D2. Так, відкладаю сюди. І, ну ще є український дизайн, це Фронтір від Олексія Нестеренка. Треба мені трошки навчитися відкривати з ефектом на камеру. Може, хто бачив, у мене є відео не формата, а Фронтіра в титані, але я його повернув. Це от проблема тому, що там кліпси не представляються. Але ось у мене звичайна версія ще, перша мікарта. Ну, такої версії не було з чорним клинком. Це я перекинув з іншого фронтіра. Ну, але мені мікарта до вподоби. Ну, карбон теж подобається, але він дорогий. Ну і тут кліпса така немножко, <laughs> трошки така вибивається. Було б класно, якщо б вона була чорна, як був б чорний оцей бекспейсер. І наприкінці можна ще порівняти з елементумом. Такі розміри. І той, і той в liner lock. І тут, і тут не представляється кліпса.
Ось таке відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Купуйте добрі ножі. Посилання на цей ніж буде в описі, а на все інше у мене вже є відео, і там можете переходити, дивіться, робіть свої покупки з розумом, ну і намагайтеся перед покупкою ножа потримати в руках. Дякую вам, що подивились. Допомагайте силам оборони, хлопцям та дівчатам витримки і нам всім, як кажуть, мира добра, але мира добра поки окупанта на нашій землі не буде. До побачення.